Вітаю вас, друзі, на каналі Димний смак. Як ви вже, мабуть, здогадалися, сьогодні у нас тушонка за класичним рецептом, по-домашньому, в автоклаві. Тушонку ми робимо зі свинини. Рецепт дуже простий. На одну півлітрову баночку ми кладемо один маленький листочок лавровий або половинку великого, горошинку чорного перця, дві горошинки духмяного перцю. На кілограм свинини ми беремо 12 грам солі, відповідно тут 2 кілограма, 24 грами солі. Перемішуємо, на дно баночки кладемо наші спеції, укладаємо м'ясо. В середньому 520-530 грам м'яса йде на одну баночку. Закручуємо, ставимо в автоклав при температурі 110 градусів на 40 хвилин. І смачна ароматна тушонка буде готова. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду вдячний за якісь рецепти, які, може, ви маєте, якісь ексклюзивні. Всім миру, добра, до побачення.